Попросити, щоб тобі хтось його притримав. Можна, якщо прям боєць дуже великий, можна зробити таким чином. Ось. Можна покласти собі сюди. Ну, мені так менш зручно, і вам буде гірше видно. Тому ми її садимо, і вона в свідомості взагалі. А ще та. Так, поранення у нас з цього боку. Да? Отут поранення.
Угу.
Умовно. Я затампонувала. Затампонувала, витримала тиск, той, що мені потрібен. Посадила. Тримаю.
Боєць, вас не стригли.
Тримаємо.
Ну що там, і борода, і що хочеш може бути, так що.
Бачите, я тримаю тут. Все тут тримати вже не треба. Чого я кладу руку, бо так мені зручніше. Вона сама за мене тримається, навіть якщо втратить свідомість, я її притримую. Якщо прям геть без свідомості, я міняю руку. Просто цією.